Всіх вітаю. Знову кажуть про російськомовних українців, що вони не менш українці, ніж україномовні українці. Це так і є, можна так сказати. І дійсно в армії є багато російськомовних, які борються за Україну, як сьогодні кажуть, виборюють свободу для України і українського народу. Але чомусь не хочуть розмовляти по-українськи. Деякі з них, ну просто, розумієте, це не так просто перейти на іншу мову. Для багатьох людей це проблема. Добре. Але для дітей це не проблема. Діти мають вивчатися українською мовою, вони будуть розмовляти українською мовою. При цьому вони можуть розмовляти будь-якою мовою вдома. І я можу це стверджувати, що такі діти, вони будуть розмовляти по-українськи, думати по-українськи, принаймні для них не буде це проблемою. Тому що я знаю багато людей російськомовних, які жив, жили і живуть в Ізраїлі. Їх діти розмовляють на івриті дуже добре, і навіть їм легше розмовляти єврейською мовою на івриті. Хоча до, вдома вони ну, майже завжди розмовляли російською, розмовляють. А також я знаю, це такі е, сім'ї в Канаді. Те ж саме вдома розмовляють російською мовою, але в школі розмовляють англійською і французькою, то вони, діти, розмовляють теж англійською, французькою краще, ніж російською. Українською це вже не так важливо, іншими мовами. Але я хочу зараз спитати інше. Чим російськомовний українець відрізняється від російського ліберала? Вони, російський ліберал і російськомовний українець, вони не люблять владу Путіна, це зрозуміло. Але до росіян відносяться нормально, кажуть, ну, росіяни нормальні люди, але так їх, я не знаю, як сказати, вони хворі, їх зазомбували чи щось в, то, в цьому сенсі. Можна так думати, так, добре. Такі російськомовні українці, вони вважають, що все ж таки російська культура, вона більш значна, більш розвита, я вже не знаю, більш така, скажімо, багато попереду в розвитку, так, української культури. Якщо б це було не так, то б вони вчили б українську мову і вчи-, читали б українські книжки. Ну, те ж саме кажуть і російські ліберали, вони в цьому впевнені. Але зараз подивіться, оці російські ліберали, хто так казав, дуже багато хто з них так раптом стали імперцями, Понасенков, Латиніна та інші. Нехай буде так. Якось раптом кажуть, ну, можна сказати, і Навальний, він був російський імперець. Ну, то добре, людина вже померла, нехай там за свої ідеали, то не будемо цього чіпати. Але кажу так, що, ну, як казали, на українському питанні, як там російський лібералізм зупиняється, так було, так? Чи закінчується, то він ніде й не починався. То я вам і кажу, якщо ви російськомовний українець, то ви, можна сказати, російський ліберал. І десь у глибині вашої душі ви вважаєте, що російська культура, вона краще, ніж українська, Е, що росіяни – це брати, після, навіть після всього, що трапилось, але десь воно у вас сидить. Тому що я знаю, що євреї, багато євреїв, то добре розмовляли на ідиші, вони добре розмовляли німецькою мовою, ну, це було дуже близько. То після Другої світової війни вони ніколи більше не розмовляли німецькою мовою, тому що для них німці були вороги. Але до чого я веду? Я хочу вам сказати, що у майбутньому дуже скоро оці от кремльовські, прокремльовські сили, вони будуть використовувати вас, ваші почуття, російськомовні українці. І вони будуть вам розповідати, що ці націоналісти з заходу України, з Галиції чи якось ще, що це вони багато в чому винні в тому, що стосунки між Україною і Росією зайшли до того кризису, до якого вони дійшли. Це вони винні, не росіяни, а оці от україномовні з заходу. Ну і там вже зрозуміло, що будуть англічани, американці, англійці, американці, французи, ну і євреї. Ну як же без євреїв? Євреї завжди винні. Ви знаєте, скоро, не знаю як скоро, але будуть вибори. І от оці всі слабкі сторони українського суспільства, вони будуть використані. Тому що на цих виборах оці кандидати будуть прокремльовські, їх буде небагато, вони мало що наберуть. Але оці прокремльовські кандидати, вони будуть працювати на те, щоб інші прокремльовські кандидати, які будуть неявні, не виявлені, ви не будете знати, що вони кремльовські, вони будуть розмовляти українською мовою або російською, будуть казати про дружбу між народами, про те, що неправильно все склалося, що це треба поправити і так далі. Так оці прокремльовські кандидати будуть працювати на неявних прокремльовських кандидатів і будуть використовувати слабини українського суспільства. То подумайте, і от російськомовність українців теж буде використана, як і релігія теж буде використана, як і антисемітизм і так далі. От і подумайте. А все ж таки в Україні, як в кожній країні, кожний громадянин має вільно, ну, це найкращий варіант, але має вміти спілкуватися державною мовою. Так в кожній країні, навіть в країнах, де немає державної мови, є одна офіційна мова. Вона може бути офіційно чи неофіційно, але є одна мова, якою мають вміти розмовляти всі громадяни. Так завжди було, це зручно і так має бути. Тому подумайте просто, не треба ненавидити один одного за мову, чи там ще за щось, за релігію, але все ж таки поміркувати так, чому це так? Просто задати собі питання, чому це так? Чому я так думаю? Хто вплинув на мене, що я так думаю? Тоді, може, сам, самі і зрозумієте, що щось тут не так, зрозумієте, що тут не так.
Всіх вітаю. Зараз дивлюсь в соцмережах. Знаєте, кожного дня одне й те ж. Нас кинули, їх прогнули, там ще щось. І ось дивишся так, а, а що ви таке кажете? О, це жахливе, це сталося. Чому? Поки що нічого не відомо. Це по-перше. По-друге, як би ті перемовини не закінчилися, українці, ви вже перемогли. Ви існуєте, ви протидієте однієї з найсильніших держав, найбільшій державі у світі. При цьому ця найбільша держава їм допомагали Іран, Північна Корея, можливо, і Китай чимось якось. А Україні допомагала вся Європа. Тільки можна подивитися, скільки ті, тієї допомоги. Україні допомагали Сполучені Штати Америки, але теж туди бити не можна, туди бити не можна. Ось вам три єдиниці техніки, ось вам п'ять єдиниць техніки. Я щось не чув, щоб Іран та Північна Корея казали, що кудись там бити не можна. При тому, що били по території України, а усі оці західні країни якось казали, ні, спочатку казали, по Росії не можна, ось що, по Росії не можна. От допомога була. Але українці вистояли три роки вже. Три роки йде війна. Це вже перемога. І тому оті от росіяни, що будуть там кричати, ми перемогли, ось ми які. А чим вони перемогли? Вони навіть з Україною не, не змогли нічого зробити з допомогою своїх союзників. За зараз, що ж вони можуть зробити проти Китаю? Вони, вони зараз, у нас є ядерна зброя. Ну то все. Ну Китай зараз так дивиться. Китай буде зараз робити з Росією все, що Китаю захочеться. Рівнесенько, спокійно, як Китай це вміє. Тобто не заважайте тільки. А Україна, як би там не було, щоб там з Росії не кричали, нехай вони думають, що вони перемогли. Це все, що вони можуть зробити. Це як зараз вони кричать, ми перемогли в усіх війнах. Яких війнах? Вони ж навіть не знають, в яких війнах вони перемогли. Вони там перемогли, Велика Вітчизняна війна, перемогли. Що ви там перемогли? А українці де були? Але вони перемогли. Ну, нехай, нехай собі радіють. Вони перемогли. Вони перемогли там вже скільки? вісімдесят років тому. Вони перемогли. Я так думаю, що вони похерили все, що зробили їх пращури. Там вже інша історія. Тобто українці, ви знаєте, дуже хочеться, щоб ця війна закінчилася на зараз. Треба будувати мирне життя. І при тому треба стати Європою, частиною Європи. Це найголовне на зараз, тому що зараз буде інша атака. Вони ж дуже хочуть, щоб Україна стала частиною Росії. І якщо це стане, от тоді українців переселять, як переселяли багато десятиріччя. І якщо Україна хоче існувати як Україна, то треба думати про суспільно з Європою щасливе, мирне майбутнє. А перемога вже ваша.